Регіону. Там у Запоріжжі є поранені, там є руйнування. Горіли магазини, горіла зупинка, пошкоджено також маршрутку і будинки. Подробиці знає наш кореспондент Микита Шляхтунов. Він вже з нами на зв'язку. Микито, вітаємо тебе. Розповідай більше, які є наслідки цих влучань і як довго ще доведеться розбирати руйнування.
Колеги, теж вас вітаю. Ну, на початку хочу сказати, що сьогодні місто Запоріжжя о дев'ятій ранку почули два вибухи. Перший був рівно о дев'ятій, другий через п'ять хвилин. Ворог наніс ракетний удар по зупинці у Дніпровському районі міста. В результаті атаки були зруйновані торгівельні майданчики та продуктовий магазин, а також було пошкоджено одне з цехів підприємств, підприємств, які знаходились поруч. Станом на зараз відомо про сімнадцятьох постраждалих, четверо з них знаходяться зараз у важкому стані, їх було ушпиталено до місцевих лікарень. Медики та рятувальники діставали людей з-під завалів. Відомо, що в однієї людини були опіки на тілі. Поліцейські деблокували чоловіка з провалля, який, яке утворилося в результаті прильоту цієї ракети. Щодо типу ракети, вже встановлено, що це був «Іскандер». Цих два «Іскандера» влучили у Запоріжжя. І зараз прошу пряму мову постраждалих.
Это, получается, осколочно прилетело на остановку или, ну, в магазин. Вот что сталося.
Е, Ваша будівля дуже постраждала чи ні?
Ну, не дуже постраждала, но попадало все, что могло попадать. Ну, все в пыли. Ухо немножко болит, но вроде крови нету. А так, ну, стресс и просто очень <laughs> страшно будет, ну, разовая ли это акция или еще что-то будет.
Ну і зараз комунальники разом з рятувальниками продовжують ліквідовувати наслідки. Тут, як я вже сказав, утворилась пожежа, пожежа, але вогнеборці її швидко ліквідували. Ну і зараз людям надається уся необхідна допомога, і як юридична, так і психологічна. Тут працюють психологи. Ну і наразі в мене все, колеги. Вам слово.
Просто скопипащенные новости.
Микито, дякуємо тобі. І я нагадаю, що з нами на зв'язку був наш колега із Запоріжжя Микита Шляхтунов. Розповідав про те, які наслідки атаки на місто, яка відбулася сьогодні. Ця атака о дев'ятій ранку.